Цих вчителів впізнає весь Т Т. Руслан Ігорович, вчитель інформатики та фізики, якого полюбили тисячі учнів. Він викладає в одній із київських шкіл, а ще розвиває свій блог. Та що казати, відео з учнями під тектонік на останньому дзвінку вже зібрало понад десять мільйонів переглядів. А от їхні пісні ви точно мали чути.
Я бачу квіти у твої.
Школярі грають на музичних інструментах та виконують популярні хіти двохтисячних, а навчає їх Вадим Михайлович. Це вчитель музики, який знайомить дітей із справжньою поп-класикою. Він і сам грає в музичних гуртах, але свій досвід потрохи передає учням.
А білі черемхи, мов долі дівочі.
Вчительку з хімії пані Ірину впізнають всі Черкаси. Вона знає про тренди школярів та й сама часто бере в них участь. А ще не свариться, коли учні їдять на останніх партах і до яких способів вдаються, аби списати контрольну.